Чому ми в парах, в стосунках приймаємо те, що чоловік може нас обманювати? Ми допускаємо це, що наш чоловік може обманювати. Ми терпимо обмани в парі. І коли ми говоримо, що, наприклад, от я говорю, наприклад, у вас проблема в тому, що ваш чоловік чи жінка вам бреше, тому що ви брешете йому в зв'язку. Е, то якщо глянути глибше, то ми е, самі себе десь обманюємо. І в більшість випадків, що це проаналізувати сім'ї, то от коли, наприклад, я був малий, якщо я обманюю, то моя мати і батько займалися обманом. Тому якщо ваша дівчина займається обманом, то в основному більше всього, що в неї мати з батьком теж обманювали. І вона цього навчилася в бабушки, в дідушки, типу ми їх черпаємо з дитинства. От, якщо, наприклад, там, там дівчина чи хлопець кричить, б'ється, то значить мама і тато десь у дитинстві билися. І дитина це бачила і взяла цю схему управління міром через агресію, через злость. Ну, тому ви наблюдаєте за цією ситуацією, яка у вас відбувається в вашій житті, аналізуєте, йдете на регресію, розбираєтеся, тому що це називається родові карми, родові уроки, які треба пройти. Вам партнер тоді дається, який має прокачати ваші мінуси. Кому треба більше інформації, звертайтеся, будемо працювати. Консультації, чистки, обучення, регрес. Ми приучені до самообману з дитинства. Мама обманювала, тато обманював, бабушка обманювала, в школі обманювали, подружки обманювали, друзі обманювали. І виходить, нам нормально тоді, коли нас обманюють. Ну, не нормально, нам больно це все. Но ми так же само ми обманюємо, як і нас обманюють. Може, ми не, не обманюємо людей свідомо, але на підсвідомому рівні ми обманюємо, бо ми живемо в ілюзіях, в самообманах. І виходить, коли вас обманює ваш партнер, бо він вас, бо ви його любите, це все рівно як мама. Ну, вона ж моя мама, мамі ж мона. Поняли? Ми дали статус. Ми людині дали статус, дозволяється. Получається, якщо завтра ви спілкуєтеся з простим чоловіком, то він вас не обманить, бо ви не дозволите сказати: "Ей, чувак, або чо, йди отсюда, ти чого мене обманюєш?" А якщо насадити статус, то виходить, ми приймаємо обман. Виходить, що коли мама обманювала в дитинстві, ви сприймали це нормально, чи тато обманював, тому що це мої тато, це мої боги. І ми сприймали це нормально. І виходить, що брехня від близьких людей — це для нас нормально. От такі причини початкові, де береться ця коли брехня, яку ми ковтаємо. В кого не було брехні в дитинстві, він не ковтає брехню. Для нього це діч. Так само, наприклад, якщо в сім'ї там алкоголіки були, там пили, там в родині є, ви приймаєте їх з алкоголем і думаєте, що це нормально. Ну бо ж в основному так всі живуть? Ні, так не живуть. Так існують. Е, існують, да, а не живуть. Живуть з любимими, з поважаючими людьми. А існують отак. Тому праця над собою найперше, що має бути. Праця над собою. Звертайтеся.